Вправа двісті тридцять шість. Складіть і запишіть по три вирази. Перше завдання зі змінною x. Ну що ж, записуємо перший вираз. Хай буде х в квадраті плюс два ікс мінус вісім. Так, цілий раціональний вираз. Ну або давайте зараз дробовий запишемо. Хай буде х в квадраті в чисельнику, а в знаменнику х мінус три. Так, ну і плюс два. Так, ну і третє. Так, два ікс куб мінус чотири ікс мінус сім. Є. Переходимо до другого завдання зі змінними а і b. Записуємо перший вираз. Так, отже, ну, нехай буде а плюс b у квадраті. Ну і відняти чотири. Так, далі друге. Якийсь дробовий, давайте. А в квадраті додати b в квадраті. Так. А в знаменнику запишемо b відняти один. Є. Ну і останній вираз, третій. Запишемо як а плюс сім бе мінус шістнадцять. Є.